Боже Слово, Господь нас закликає, щоб ми, християни, які вірять в Бога, які вірять в Ісуса Христа, які поклоняються живому Богу, Господь нас закликає, щоб ми думали про небесне. Так ми живемо на цій землі. На землі бувають різні процеси, приємні й не дуже приємні. Бувають скорботи, буває біль, буває, що немає болю. Буває, коли радісно, і буває, коли не дуже радісно. Але Господь каже дивитися на небеса і думати про небесне, від, відволікати свій погляд від, від землі. І от навкруги співають птахи, все так красиво, дерева, зелень. Але уявіть собі, наскільки прекрасно буде в Божому раю і в Божому царстві, там, де немає гріха, там, де досконалість, там, де е, досконалий Господь, там, де Ісус, там, де Божі ангели. Ісус сказав, що в Його царстві, там, де Він зараз знаходиться, Він сказав, що Він прийде і забере нас до себе. І праведники, які помирають, вони йдуть до Господа в Його царство. І наскільки там прекрасно, там немає гріха. Ісус сказав, що там немає проклять, там немає болю в Його царстві. Він витре всяку сльозу, не буде крику. <laughs> Навіть сонця там немає, тому що Господь є сонце, і Він освітлює все. Тому ми, християни, ми маємо надію. Ми маємо надію. Ми маємо Ісуса Христа. І Господь закликає і каже нам в своїх листах і післаннях, щоб ми вхопилися за вічне життя, щоб ми втішалися надією, щоб ми втішалися надією. І так важливо роздумувати про вічність. Так важливо роздумувати про вічність. І як отримати право на доступ в Боже Царство? Як отримати перепустку в Божий рай? Бог є досконалий, Він абсолютне світло. І написано в Божому Слові, що нічого нечистого не може війти в Його царство, в Його присутність. Це неможливо. Не тому, що Бог злий, а це неможливо. Тому що Він є абсолютна святість. І нічого гріховного, темного не може встояти в Його присутності, воно просто згорить. Щоб бути в Його присутності, треба бути досконалим. Щоб бути в Його присутності, треба бути абсолютно праведним і святим. І виникає питання, а що потрібно для того, щоб мати можливість бути в Його царстві? Щоб після е, життя на цій землі, в когось сімдесят, вісімдесят, ну хай сто років, та в кращих випадках, потрапити, коли ми вийдемо з цього тіла, потрапити в Його царство. Що для цього необхідно? Прийняти Ісуса Христа.
Взагалі християнство – це найпрекрасніша релігія <laughs> в цілому світі. Тому що більшість релігій, вони заставляють людей щось досягати, одоб... задобрювати Бога. А Бог по своїй любові послав сюди свого Сина на землю, і Він заплатив за всі наші гріхи. І Він, Ісус Христос, дає нам свою праведність. І завдяки Його праведності, Його святості, ми маємо цю перепустку в Боже Царство. І Ісус каже, що до Отця ніхто не прийде тільки через мене. Ісус каже, що тільки через Нього людина може прийти до Отця. Тому що Ісус є цей непорочний агнець, який віддав себе в жертву за тебе і за мене. І Він є ця перепустка в Боже Царство. А як прийняти Ісуса Христа? Запросити Його в своє життя? Написано в Божому Слові, що Божі очі на всякому місці, що нічого не може сховатися від Бога, все наге та відкрите перед Ним. Йому дамо звіт. І навіть Бог бачить, як ти дивишся це відео. І як запросити Ісуса? Просто своїми словами. Визнати себе грішником, визнати себе грішником. І попросити Ісуса Христа стати особистим Господом і Спасителем. Запросити в Його своє життя. І Він прийде, Він поселиться Святим Духом. Тому хай Бог благословить. І християни, в нас є надія. В нас є надія на воскресіння з мертвих. В нас є надія на вічне життя. На нас чекає Боже Царство. Хай Бог нам допоможе прожити це життя на землі. Ісус постійно своїм учням говорив про Боже Царство. Він їм пояснював, що є продовження після цього життя, яке на землі. Що людина, яка примирилася з Богом, яка прийняла Ісуса Христа в своє життя, покаялась в гріхах і прийняла прощення, Ісус сказав, що Отець для таких людей дасть нове тіло, яке ніколи не буде боліти, яке ніколи не буде тліти. Морщин не буде, прищі не будуть вискакувати. <laughs> Нічого боліти не буде. Це ж велике благословіння, велика радість. Тому Господь каже, думайте про небесне. Тримайтеся, вхопіться за вічне життя. Ісус сказав, що Отець приготує небесні оселі. Небесне царство, буде нове небо, буде нова земля, на якій будуть жити праведники, і буде правда. Буде нове небо і буде нова земля. І Він постійно їм розказував про Боже царство, яке ніколи не закінчиться. Просто уяви собі на хвилинку вічне блаженство. Ніколи нічого не буде боліти. Ніколи нічого не буде боліти. Ніколи не будеш хворіти. Але це тільки для тих, хто покається в гріхах і прийме Ісуса як свого Спасителя.